Оладки з яблуками. Мій ідеальний рецепт приготування. Оладки за таким рецептом виходять завжди дуже смачними та пухкими. Одне яблуко чистимо від шкіри та серцевини і нарізаємо дрібним кубиком за допомогою ножа. Перекладаємо в миску та додаємо сік лимона, щоб яблуко не потемнішало. Додаємо пів чайної ложки кориці та 100 г ізюму, попередньо замоченого в теплій воді. Перемішуємо. В іншу миску додаємо 400 г кефіру кімнатної температури, 2 яйця, дрібку солі, 2 столові ложки цукру та 1 чайну ложку цукру ванільного. Перемішуємо за допомогою вінчика. Додаємо 300 г борошна та пів чайної ложки соди. Знову добре перемішуємо. Додаємо яблука, перемішуємо та залишаємо тісто на 10 хвилин при кімнатній температурі. Після цього етапу тісто більше не перемішуємо. Смажимо на середньому нагріві на соняшниковій олії. Викладаємо наше тісто та накриваємо кришкою. Чекаємо 1-2 хвилини та перевертаємо. Та знову накриваємо кришкою. За допомогою такого методу вони більш рівномірно приготуються та в подальшому зберігають свою форму. Подавайте оладки з вашим улюбленим джемом чи сиропом. Простий рецепт дуже смачних оладок.